Вітаю всіх! Хочу зробити відео «Стан економіки України». Швиденьке відео. Стан економіки України на зараз. Який він? Стан економіки України на зараз. Який він? Стан економіки України. От всередині країни який він? Ось, стан економіки, будь ласка, ось вона. <laughs> Наша економіка, дивіться. Що треба домовлятись, працювати, приймати серйозні рішення на цьому. Ви знаєте, відстоювати треба економічні галузі. Ой, наша економіка, вибачте, в одному місці шикарному знаходиться. Дев'ят... Піднімати її потрібно піднімати за рахунок чого? Оце кредити наші. Оце гроші, кредити. Ух. І багато мані... Ось вам маніпуляції. Просимо, дайте, подайте. Нічого прав... правді не кажемо. Ну, дуже хитрі дії, не... це дуже погано. Економіка в жопі. Надіємось на щось. Тобто, а це все було. От дивіться, тут надія, да, карта дежавю. Це вже було. Не дай Боже, це буде емісія грошей. Не дай Боже. Так, а ну це може бути емісія грошей? Ні. Це буде щось інше. Це буде застій. У нас буде в економіці застій, у нас же було. Слава Богу, це не емісія грошей. Боже мій. Я так боялася, бо це кошмар буде. Вибачте, економіка наша в жопі. В повній жопі, і це зрозуміло. На жаль. Перша, перша карта башня. У мене більше немає слів, не бачу сенсу коментувати. Далі, мобілізація. Новий закон про мобілізацію погіршить стан економіки. Новий закон про мобілізацію погіршить стан економіки. Погі... Ну, ще гірше стане. Ми будемо загнані в глухий кут. Будемо загнані, бо обмежені ще більше. Ну що ж, хочуть, будь ласка, це їх право. Вони вважають, що ні. Бачите, ось. Це нашим буде дике обмеження, але буде казати, що все добре. Але ми будемо обмежені нереально. Знову якісь рішення будуть прийматися на тему економіки, не вже будуть бронювати. А ми будемо відстоювати там щось. Ви знаєте, відстоювати людей, мабуть, вже пора. Все для перемоги, все для перемоги вибирати варіанти, що нам робити з цією економікою. Ну, така ситуація, так собі скажу чесно. Ну, що робити? Чекати, вірити.